Потепліло. Ми більше їмо свіжих овочів, фруктів, більше гуляємо з дітьми на майданчиках і частіше трапляються випадки глисної інвазії. І так, сьогодні говоримо про найпоширеніший паразитоз – це аскаридоз. Я сімейний лікар, лікар народної і традиційної медицини Наталія Похмурська. І ми поговоримо про лікування аскаридозу як методами офіційної, так і народної медицини, і як його розпізнати в своїх близьких і дітей. Тому, якщо відео сподобається, ставте лайк. Якщо у вас якісь знайомі, які можуть мати подібні проблеми, не забудьте з ними поділитись. А також підписуйтесь на наш канал, щоб не пропускати найцікавіше про медицину і не тільки. І так, аскариди – це круглі черви, які паразитують в нас в кишечнику, можуть викликати різні неприємні симптоми. І так, як розпізнати, що саме аскаридоз? Ну, по-перше, при зараженні може піднятися температура тридцять сім і немає ніяких особливо жалоб. Ви думаєте, що якась інфекція чи застуда, полікували, потім та температура пропадає, стає все нормально. А також при ураженні аскаридами характерна поява сухого кашлю без виділень з носа. Кашель може бути а, періодично, наприклад, кожні два тижні. А, і чому це відбувається? Оскільки аскарида має цикл розвитку, що вона мігрує через легені. Вона потрапляє в нас в кишківник при заковтуванні бруду, потім в судинне русло і розноситься по різних органах, але ціль є розвинутись в легенях, де вона е, з відхаркувань, тому йде оцей кашель, знову потрапляє в шлунок, кишечник і там вже виростає до здорового паразита. Ну і оскільки то аскарида лазить всюди і по легенях, і по кишечникам, може воно підніматися вверх. Це досить великий глист, самець десять-п'ятнадцять сантиметрів, а самка вона ще довше, двадцять п'ять сантиметрів має довжиною. Вона лазить, тримається за кишечник так, що впирається одним кінцем і другий. В результаті того можуть виникати і болі, навіть такі, як спазми в животі. Дитина плаче, ну, в дорослих також я бачила часто аскариди. Це викликає такі навіть переймоподібні болі ні з того, ні з сього. От це часто дає аскарида. Аскариди також часто можуть викликати алергію в організмі. Характерним є підвищення еозинофілів в крові, також поява алергічних реакцій на шкірі. Можуть також з'являтися еозинофільні інфільтрати в легенях. Ну, це вже коли їх аскарид багато або вона тривалий час не лікована. Але, в принципі, це є дуже небезпечний гельмінтоз. Особливо важко переносять аскаридоз маленькі діти, оскільки кишечник малесенький і скупчення тих глистів може викликати навіть непрохідність кишечника. Але в будь-якому виді Ви зобов'язані вилікувати аскариди. Не можна, щоб вони проходили самі. То, що там колись люди мені розказували, я сиділа на туалеті в дитинстві і бачила, як аскарида вилазила. Вилазить – це в основному вже дохлий глист, який би так помер і ніякої шкоди не робить. Живий глист рухається вверх, коли він підходить до анального отвору, і так просто вам не видно. Але в основному ми заражаємось через брудні руки, тому основна профілактика – це, звичайно, що миття рук. Особливо, якщо погуляли з дитинкою на майданчику, вона там торкалася різних речей, на майданчик приходять інші дітки, які можуть бути носіями цих паразитів і інфікувати вашу дитинку. Пам'ятайте про таку просту гігієну. Також мийте овочі, фрукти, адже ми часто заражаємося гельмінтами через бруд. Аскариди – це глисти, які паразитують тільки в людей. І також є небезпечним, коли ви удобрюєте ґрунт на городі в себе фекаліями людини. Або ваші дітки бігають какати в туалет під кущики. Це також не є дуже добре. Вони мають ходити десь в визначене місце і потім воно дезінфікуватися. Адже якщо ви заразите гельмінтами раз, вам два роки можуть бути заразними глисти в ґрунті і можуть заражати в подальшому, коли ви там будете збирати овочі, фрукти і викликати проблеми у вас і ваших дітей. З ліків, хімічних препаратів при гельмінтозі ми використовуємо препарати альбендазол, мебендазол та івермектин. А це препарати, які можете купити в таблетках. Є е, торгові назви різні, але має входити та діюча речовина. Але пам'ятаємо, що а, подібні ліки є досить небезпечні для вагітних. І завжди треба зважувати, е, чи вагітній краще приймати таблетки, а, чи все-таки лікуватися травами, оскільки може бути в плода потім вади від таблеток. Протиглисну терапію обов'язково треба поєднати з проносними і протиалергічними. Адже сучасні таблетки приводять до того, що руйнується оболонка глиста, і уявіть собі, що той глист вмер у вас в кишечнику і починає виділяти всі токсичні речовини. Дуже часто, коли прийняла людина чи дитина протиглисні, в неї можуть бути переймоподібні болі, поки не вийде цей глист назовні. Тільки виходить, стає зразу легше, тому обов'язково вечором ви приймаєте і таблетку, і проносне, і протиалергічну таблеточку. Якщо ж все-таки, наприклад, а, от вагітні, я вже говорила, або я не впевнена сто процентів, чи є в моїх дітей аскариди, чи ні, а я все-таки для профілактики волію використовувати краще фітотерапію. Ну, от, наприклад, появилися симптоми гельмінтозу будь-якого. Це йде втрата апетиту, дуже надмірна тяга до солодкого, скрегіт зубами. А я, в принципі, от як лікар, краще все-таки використовую для своїх дітей фітотерапію. А можна збирати трави, можна брати готові препарати. З трав протиглисними властивостями володіють полин, пижмо. Пижмо більше, правда, при лямбліозі, оскільки має ще жовчогінну дію.
А, цвіт чоловічої папороті, е, насіння гарбуза. Е, ну, єдине, що тут доза насіння гарбуза – це є сто двадцять грам на раз для дорослої людини. А, м, ну, з готових препаратів в нас можна взяти, е, такі препарати, як стоп-гельмін, е, паразитон. І, е, якщо такі дуже маленькі діти, це йдуть, е, капельки, настоянки. Е, це йде, е, гельміна, вона береться по три-п'ять капель, залежно від віку, на дві ложки води, чотири рази в день за п'ятнадцять хвилин до їжі. Тому мийте руки, е, краще займайтесь профілактикою. Але якщо в когось якась подібна проблема, поділіться з ним цим відео, адже, може, воно буде корисним і допоможе покращити їхнє життя та здоров'я.